Я думаю, я ще зупинюся тільки на двох питаннях, які на сьогоднішній день є дуже актуальними. А далі ми зможемо з вами обмінятися питаннями і відповідями. На мій погляд, надактуальне питання пов'язане з тим, що буде з нашою системою судів в Україні. Це питання питань, тому що ніяка реформа неможлива, ніяке перетворення в країні, якщо людині не буде куди звернутися. А сьогодні людина не має куди звернутися. І сьогодні суди знаходяться в дуже поганому стані по відношенню до захисту прав і свобод кожного громадянина. Сьогодні ніхто без корупції і без тиску не може знайти там будь-якого рішення. Причому воно абсолютно далеке іноді буває від права. Це і Конституційний суд, це і суди всіх інших юрисдикцій. Саме тому ми дуже сподівалися, що реформа системи судів буде чесною і дасть людям відповідь на питання, де їм захистити свої права. Що ж сьогодні пропонується? Я хотіла би, щоб ви, як люди, які також рано чи пізно можуть скористатися судами і не отримати ніякого правосудного рішення, як сьогодні TVI і П'ятий канал, то я можу вам сказати, що вся система впливу на суди зібрана сьогодні в Вищу раду юстиції. Запам'ятайте просто назву цього органу – Вища рада юстиції. Це не суд, це не будь-що інше, це спеціально створений орган. В цьому органі на 2/3 люди або призначені Януковичем, або прямо підлеглі Януковичу, або ті, які знаходяться в них в прямих партійних зв'язках. Сьогодні це Вища рада юстиції. І цій Вищій раді юстиції законом дають надзвичайні права, які суперечать прямо Конституції. По-перше, дають право звільняти суддів без суду і слідства, без права суддям оскаржити це рішення Вищої ради юстиції. Причому без будь-яких критеріїв, просто на глазок не сподобався суддя. І ви знаєте, що вже більше 30 суддів Yanukovich дав команду звільнити, тому що вони в час, коли він був в опозиції, приймали проти нього або проти його політичних друзів, приймали рішення в бізнесі або в politics не такі, як вони хотіли бачити. Вони просто розправилися з тими суддями, які не хотіли брати у них хабарі і йти у них на поводу. Крім того, Вища рада юстиції набуває право призначати керівників судів, суддів на адміністративні посади. Це значить, кожен голова суду буде прямо через Вищу раду юстиції призначений за вказівкою президента. На цьому незалежність судової системи завершується, там треба ставити крапку.
Третє, що звертає увагу, що Вищій раді юстиції надано право вилучати справи суду на будь-якому етапі їх розгляду. Такого просто немає навіть в самих недемократичних країнах. Це, по суті, повернення до трійок 37-го року. Це коли береться будь-яка справа, не судовою інстанцією вилучається, припиняється її розгляд і розправляються з суддями. Після того розраховувати, що хоч якась справа, політична або велика економічна, буде розглянута без втручання безпосередньо оточення президента або його самого, просто не треба на це сподіватися. Я можу також сказати останній пункт, який ця судова реформа привносить в життя системи судочинства української. Вони повністю де-факто ліквідують Верховний суд. Чому ліквідують Верховний суд? Тому що його склад і його керівництво призначається незалежно від всіх гілок влади. Це найбільш незалежна гілка судової влади. І вони сьогодні цим законом позбавляють Верховний суд розглядати будь-які справи. Тобто суд Верховний не буде розглядати справи. На цьому цей Верховний суд просто треба розпускати, тому що на нього покладають функції лише методологічної оцінки ситуації, тобто накопичення досвіду і випуску методологічних матеріалів. Навіщо тоді країні Верховний суд? Я думаю, що ліквідація Верховного суду є ще і тим, що Yanukovich просто вирішив помститися Верховному суду за рішення в 2004 році щодо третього туру президентських виборів. І таким чином показати, що нічого не залишається безкарним, якщо хтось доторкнувся до незаконних інтересів Януковича. Звільнені судді, які по Міжгір'ю справи розглядали, звільнені судді, які по Росукренерго справи розглядали. Я хочу вам сказати, що це вже перетворюється просто на театр абсурду. Так будується реформа правосуддя. Після того вже не громадянину, не політику, не будь-якій іншій людині просто немає чого в ці суди ходити. Тому що значимі рішення будуть прийматися виключно за вказівкою Януковича. Це одне, що я хотіла вам ще сказати, і останнє. Ви знаєте, хотілося б просто спростувати таку, відверту неправду, яку мені, як екс-прем'єр-міністру, який рятував Україну в найжорсткішу економічну фінансову кризу при повному саботажі з боку інших політиків і керівників, мені просто боляче цю неправду слухати, коли Yanukovich і Азаров підводять підсумки 100 днів роботи уряду Януковича Азарова. Знаєте, я просто вам наведу цифри Держкомстату. Я не хочу їх навіть коментувати. Я думаю, що ви самі зможете прокоментувати. Ви знаєте, що під час кризи Власне, зростання промислового виробництва обліковується місяць до місяця. Це найбільш очевидна динаміка, яку можна спостерігати в режимі реального часу. Я хочу нагадати, що останній місяць, який працював наш уряд, це був березень місяць. В березні місяці наш уряд звільнили і прийшов уряд Азарова. Так от, показник зростання промислового виробництва, що, по суті, той показник, який приблизно відповідає зростанню або падінню ВВП, але в вимірі промислового виробництва. Так от, якщо брати березень, останній місяць, коли ми були при владі, і всю нашу роботу до того по виведенню країни з кризи, то зростання промислового виробництва в березні 2010 року до лютого склало 16,2%. Це офіційний показник Держкомстату, це не трактовка опозиції. 2 місяці, по яким вже є результати Держкомстату по роботі уряду Азарова Януковича – квітень і травень, тому що за червень ще, ви розумієте, немає показника. Так от, квітень до березня падіння промислового виробництва склало 1,8%. Це після того, як ми в березні продемонстрували 16,2% зростання в березні по відношенню до лютого. В травні місяці ситуація ще значно погіршилася, тому що травень до квітня, це другий місяць роботи Азарова, дав падіння промислового виробництва на 2,4%. І тому в цілому за 2 місяці, коли підведені підсумки по роботі Азарова, падіння склало за 2 місяці, квітень і травень до березня 4,2%. Це радикальне падіння. Такого падіння не може бути, якщо безграмотно, некомпетентно не ведеться економічна політика. Коли робляться кроки, які лякають бізнес. І як наслідок, кроки, які лякають бізнес, привели до того, що це вже показник Національного банку. Національний банк дав статистику прямих іноземних інвестицій в Україну. За 100 днів урядування Януковича і Азарова на 29% впали прямі іноземні інвестиції в Україну порівняно з відповідним періодом кризового 2009 року. Тобто в кризу інвестиції утримувалися, а коли почалося, як кажуть, одужання, вони впали на 29%. Це прямі цифри нашої української державної статистики, яка сьогодні підпорядкована Януковичу. І я хотіла, щоб ви знали, що всі ці пасквілі, образи, принизи, неправда, які сьогодні лунають з вуст Азарова, Януковича, всіх їх найближчих пропагандистів, про те, що ми їм залишили погане господарство, скажіть, це погане господарство зростання за один місяць на 16,2% обсягу промислового виробництва.